Оксана, так сталося, що ви знаходитеся трохи в тіні впливових чоловіків вашої партії, зокрема Віталія Кличка. Чоловіки у фракції «Удар» вас опікають? Ви відчуваєте сильне кремезне плече?
Да.
У чому це проявляється?
Ну, починаючи з запрошення на каву, яке в нас постійно відбувається, і закінчуючи тим, що коли є якісь такі там чи блокування трибуни, чи ще щось, то зазвичай нам кажуть, ми самі, ми справимося, жінок залишають в тилу.
Як змінилася ситуація в вашій родині? Тому що коли дружина стає народним депутатом, а чоловік залишається так само бізнесменом, то на вагах жінка стає трохи вище все одно. В вашій родині дещо змінилося, ви відчули?
По-перше, ми два овни, і тому вище, нижче, я не знаю, як можна сказати, щоб жінка була.
Ну, ось ви в рейтингу найвпливовіших стаєте публічнішою, брали участь у виборах. Тобто у вас активності і публічної активності було набагато більше. Іноді чоловіки саме це не переживають позитивно.
Якби не мій чоловік, я би сьогодні тут з вами не стояла.